В Україну ввірветься повітря із Арктики, синоптикиня сказала, коли вдарять морози до мінус п'ятнадцять. Перший тиждень Нового року принесе в Україну похолодання. Під впливом арктичної повітряної маси з третього по шосте січня опиняться північні та східні області України, а також Полтавщина та Дніпропетровщина. Про це на своєму каналі в Телеграм повідомила народна синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, похолодання в Україні буде зумовлене приходом холодного повітря із Арктики. Найбільші показники можуть досягати у нічні години десять-п'ятнадцять градусів, при проясненнях ще на два-три градуси нижче. Уникнуть морозів наші південна та західна частини, там на тижні буде тепло, навіть із плюсами, йдеться у повідомленні. Морози послабнуть, за попередніми прогнозами, з сьомого січня. У прогнозі Українського гідрометцентра йдеться, що три, чотири та п'ятого січня сильні нічні морози вдарять у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. Вночі там прогнозують від десяти до сімнадцяти градусів. Вдень у цих регіонах очікується від чотирьох до одинадцяти градусів. У центрі та на сході України три, п'ять січня вдень буде від нуля до двох градусів, уночі прогнозують від одного до шести. На заході і на півдні стовпчики термометрів вдень піднімуться до дев'яти градусів. Вночі варто очікувати від п'яти до одного. Водночас у вівторок, другого січня, хмарно буде у всіх регіонах України. При цьому на заході та півночі прогнозують дощ з мокрим снігом. В інших регіонах без істотних опадів. Температура на заході і півночі від одного до одного вдень і вночі. На півдні, в центрі та на сході вдень буде від шести до дев'яти, вночі від одного до шести.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!